Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. В ці дні триває конкурс на посаду глави Національної поліції, яка стала вакантною після рішення піти у відставку Хатії Деканоїдзе. На посаду претендують понад 40 кандидатів, але авторитетних осіб не системи МВС серед них важко побачити. І це ще добре, що конкурс взагалі проводиться, бо нещодавно на Черкащині керівником поліції призначили людину без будь-якого відбору, причому настільки скандально, що місцева громадськість протестувала проти цього призначення палаючими шинами. Але керівництво МВС зробило таки по-своєму. Докладніше про це Олександр Курбатов.
На початку листопада 2016-го під стінами Головного управління Національної поліції у Черкаській області палають шини. Місцеві активісти протестують проти призначення Валерія Лютого начальником обласного управління поліції.
Навіть працівники поліції, які пройшли переатестацію, не розуміють, чому ця людина, яка була рекомендована на пониження на посаді, зрештою отримала підвищення.
Вимогу черкаських активістів підтримала голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе. Але за кілька днів вона пішла у відставку, а Валерія Лютого Арсен Аваков офіційно затвердив на посаді начальника місцевої поліції, попри протести громадськості.
Моє прізвище полковник поліції Лютий. Я хочу вам повідомити наступне. Я вважаю, адмінбудівля Головного управління Національної поліції в Черкаській області захоплено. Хвилинку.
Однією із головних сил опору призначенню у Черкасах нового керівника поліції став місцевий автомайдан.
Ми хотіли бачити очільником поліції абсолютно нову людину, не системи, людину, не зав'язану в корупційних схемах, не зав'язану з кланами, тобто абсолютно чисту людину, яка змогла б навести лад в нашій області.
Нема навіть.
Олег Фогель, як і решта автомайданівців, підприємець, пишається тим, що організація живе за власний рахунок, ні від кого не залежна.
Немає приводу, оперативники Харківської області, Харківської області, так, формально була така заява, їх всіх зібрали.
Коли почув про призначення Валерія Лютого, колишнього начальника ДАІ Харківщини, був просто шокований.
У мене була логістика по Харківській області, у мене туди ходили машини, і це у нас було вже закладено в розходну частину. Водіям клали гроші на ГАІ Харківської області. В середньому з буса там, двохтонного, трьохтонного це бралося десь 200 гривень, з фур, в залежності від виду товару, бралося від 200 до 500 гривень.
Активіст впевнений, що Лютий не міг не знати про систему здирництва на дорогах.
І людина, яка керувала ГАІ області, або була замішана в цих схемах, або як фахівець, як його позиціонують, вона не контролювала цю структуру, яка робила, виходить, без нього все, що хотіла.
Під час атестації Валерія Лютого саме через роботу в ДАІ відправили на поліграф, каже член атестаційної комісії Артем Романюков.
Но если у человека возникает реакция на, например, вопрос о том, получал ли он когда-нибудь неправомерную выгоду, то есть велика вероятность того, что человек брал взятки.
И вот именно в этом случае.
В этом случае, насколько я помню, так и было. Да. То же самое по огнестрельному оружию, например.
Валерій Лютий натомість каже, що жив незаможно. Квартира в Ялті – то щоб дитині здоров'я додати. Лексус дружина залишила перед розлученням. Та й сам теж міг придбати.
Мені було виділено, як чорнобильцю, дві ділянки. Одна із ділянок була продана у 2007 році, це нотаріально завірено, по якій сумі. Якщо по цим ділянкам, які я продав, показати в декларації, я тоді не працював вже не в органах, ніде, як був звільнений, можна було купити таких два «Лексуса».
Колеги Лютого, інші харківські чорнобильці, лише руками розводять. По-перше, тому що в усіх лише по одній ділянці. По-друге, і ту, якщо за кілька сотень доларів продав, вже радість. Лариса Котова теж дочка чорнобильця, а зараз ріелтор. Каже, по дві ділянки нікому не давали. Та й ту, що отримали, дорого не продаси, навіть на пів «Лексуса» не вистачить.
В черте города, в Харькове у нас нет свободной земли. Массово эти участки начали выдаваться за чертой города. Как правило, электроэнергию далеко дорого, газ далеко. Самая такая максимальная цена была за очень хорошие участки, которые находились рядом с дорогой, то есть недалеко, и где распределительная станция вот электроэнергии, там газовая. Самая высокая цена была 1500 долларов за сотку.
Окрім підозри щодо даїшного минулого пана Лютого, автомайданівців із Черкас турбують цілком сучасні скандали, пов'язані з його роботою на попередньому місці служби.
Валерій Лютий, колишній начальник Державтоінспекції Харківської області, пенсіонер, радник одіозного мера Харкова Геннадія Кернеса, своє повернення до лав силовиків почав із Кривого Рогу. 7 вересня 2015 року його призначили начальником міського управління МВС. Валерій Лютий перед призначенням в Черкаси очолював міський відділок поліції Кривого Рогу. На цій посаді застав вибори мера міста, а вони проходили бурхливо. Уперше регіонали не змогли взяти більшість голосів у Раді, і уперше їхній кандидат Юрій Вілкул не став міським головою за один тур. Координатор автомайдану у Кривому Розі Антон Кравченко каже, що міліція на чолі з Валерієм Лютим одразу стала на бік опозиційного блоку. Особливо, коли за допомогою інсценованих мінувань будівель почали зриватися засідання щодо перегляду складу територіальних комісій.
Офіційних спостерігачів, журналістів в приміщення не пускали, казали, нібито заміновано. В ту же чергу пропускали інших людей, котрі представлялись також або депутатами опозиційного блоку. Вони прийшли в залу засідання міської виборчої комісії і просто піднімали галас, не давали людям працювати. А коли ми заблокували також і їм прохід, і міліції, приїхав Лютий. Ми до нього звернулися, запитали, ну, чому так? Будівля нібито замінована, їх пускають, нас ні. Він сказав, що він розбереться. А ми в нього почали запитувати, ну це зрозуміло, ну але ж чому ж ви одних людей пропускаєте, а інших ні? Він каже, міліція замінована, ми розберемось. Ну і таким чином виник у нас конфлікт, тому що люди вже не витерпіли. Ну, він просто бреше нагло людям в обличчя і не відповідає на запитання.
Порушення виборчого законодавства, каже Антон, поліцію взагалі не цікавили.
Коли викликали поліцію, вона дуже довго їхала, на виборчих таких запитаннях. Проходила година, півтори години. Вони казали, в них є негласний наказ, щоб вони їхали подовше на такі політичні.
Коли перед виборами на автовокзалі Антон із колегами блокував таксі з забороненою рекламою опозиційного блоку і Вілкула, поліція не прибула взагалі.
Ну, я йому казав, ти нікуди не поїдеш, тому що ти порушиш законодавство. Ось, ну, у нас вже виник конфлікт, і він головою мені розбив ніс. Він спочатку увімкнув задню передачу, і ще він вдарив мій автомобіль ззаді, котрий стояв.
Вызывайте, вызывайте. Ген, зачем ты сдираешь? Что это за бред вообще? Толкнула, все.
А зачем ви толкнули? Як він уб'ється?
Да никто не убьется, это цирк. Сейчас просто идет цирк.
Ось через дорогу, через 100 метрів райвідділок міліції. Тут 5 хвилин пройтись, їхати 2 хвилини максимум.
Антон кілька днів потім провів у лікарні, але поліція так і не зафіксувала у якості злочину ні політичну рекламу, ні побиття.
Навіть коли перед виборами міського голови відбувся масовий підкуп виборців, поліція під керівництвом Лютого на це ніяк не реагувала, каже Юлій Морозов, депутат міськради.
По 500 гривень 90 мільйонів реально роздано. Це було рішення фактично міськради. Це перед останнім вибором Вілкул Милобог. І всюди це подавалося як програма Вілкула. Тобто громадянам через скрутне матеріальне становище добрий мер всім роздає 500 гривень.
Але скандальне минуле – це лише частина біографії Лютого. Як виявилося, новий очільник черкаської поліції просто професійно не відповідає посаді, яку обіймає. Він повністю провалив атестацію. Артем Романюков каже, що для успішного проходження атестації потрібно було пройти два тести. Перший – на загальні знання і логіку, і другий – на юридичні знання. Їх спочатку пройшли активісти громадського контролю, щоб зрозуміти, із чим зіткнеться поліція.
Меньше 30 баллов не набрал ни один человек из всего нашего персонала. То есть у нас проходило, по-моему, человек 10 из наших ребят. Никто из них не имеет никакой специализированной подготовки. Даже по тестам на знание законов все наши ребята набрали от 30 баллов и выше.
Щоб пройти атестацію, достатньо було набрати по 25 балів із 60 можливих на кожному тесті, або 60 балів із 120 за сумою двох тестів. Ніхто не очікував провалу начальника поліції Кривого Рогу.
Результаты Лютого — это 14 баллов из 60 возможных за общие знания, ну, мы называли это тест на логику, да, и 28 за знание, то есть это уже специализированный тест, мы назвали его попросту знание законов. То есть
Ну вот 28 это из скольки?
тоже из 60, это при минимальных 25.
Відповідно до правил атестації, такі результати мають лише один наслідок – звільнення. Для полковника Лютого зробили виняток. Його лише рекомендували до пониження. Натомість після цього він пішов на підвищення. У МВС пояснюють, що повторна атестація Лютого, яка відбулась, не зовсім справжня.
Атестація була одна. Потім було ще засідання комісії. Це не атестація, це засідання комісії. Як такий процес переатестації він не проходив ще раз, мається на увазі здача тестів і все таке інше. Але було враховано всі його оцінки, всі його рішення, думку громадськості. А потім було клопотання начальника ГУНП області, як головного керівника територіального органу, того, що ця особа заслуговує підвищення на посаді.
Но я думаю, это прекрасная практика для всех правоохранителей, которые не прошли аттестацию, собирать под себя просто сейчас очередную комиссию, и все будут тогда рекомендованы к повышению.
От тільки право на подібну апеляцію, відповідно до інструкції атестації у поліції, а це офіційний документ, мають лише ті, хто набрав 60 балів. Валерій Лютий за двома тестами набрав лише 42 бали.
У МВС зізнаються, таки пішли на порушення інструкції.
Зараз дефіцит кадрів у Нацполіції складає, якщо не помиляюсь, 22 тисячі осіб, десь це 18%. Це дуже потужний дефіцит кадрів, і це абсолютно сильно б'є по криміногенній ситуації, адже кримінальний світ це відчуває і використовує.
Насправді, так званий дефіцит кадрів серед командної ланки на Дніпропетровщині мав іншу природу, запевняє Артем Романюков.
К сожалению, именно в руководстве области очень мало было высоких результатов. Ну, из того, что есть у меня, например, 20-25. Вот, например, есть человек 18-18. Это я сейчас баллы говорю, да, из 60. Ну, 14-28 наш герой.
Хатія Деканоїдзе після відставки відверто зізналася, врятувати реформу у поліції можна лише заміною старого керівництва в регіонах.
Ми не змогли змінити 90% керівників поліції в регіонах. Основною причиною є брак кадрів. Якщо заміна не відбудеться, це означає, що реформа в кінцевому рахунку зазнала невдачі.
От тільки замінювати начальника поліції Черкаської області найближчим часом не будуть. Та й проблеми особливої не бачать у тому, що результати атестації доводиться коригувати у ручному режимі. Мовляв, гроші на реформи все одно не українські.
Наші партнери міжнародні нам суттєво допомогли в цьому. Але це їхні гроші, це грантові гроші, це не гроші наших платників податків. В даному разі ми закликаємо дати цьому керівнику шанс проявити себе на цій посаді.
Атестація, яка мала дати нове життя поліції, потихеньку перетворюється на консервант для старої міліції. І навіть палаючі шини нинішню владу не дуже лякають.
Поки політики сперечаються, чи дозволяти з України експорт лісу кругляка, на Миколаївщині місцеві ділки з лісом вже розібралися. Там процвітає масова варварська вирубка дерева, надто популярного взимку виду палива. При цьому керівництво екологічної інспекції дивиться на цю проблему крізь пальці. Чи не тому, що місцевий начальник цього органу збудував в лісі шикарний маєток, знищивши не одне дерево. Подробиці від наших миколаївських кореспондентів.
Ну, не только из города, и с районов звонят, потому что это действительно пошел уже масштабно эта вырубка. Уже и грузовыми машинами большими грузят.
Вы даете неправдивую информацию. Я с вами общаться не хочу.
Деревина зараз в ціні. Багато домогосподарств переходить з газу на тверде паливо. За куб дров зараз просять від 500 до 700 гривень. Пропозицій з продажу дров більш ніж достатньо. Рубають скрізь, як по місту, так і в районах області. Темпи знищення дерев по Миколаєву стають просто катастрофічними. Минулого року вирубили втричі більше дерев, ніж позаминулого.
Старым акациям в нашем городе делать нечего, потому что они обязательно будут поддаваться вот такой вот тотальной обрезке, распилу. Ну, смотрите, какие объемы рубок в парке памятники садово-паркового искусства.
Олег Деркач, який має звання заслуженого природоохоронця України, впевнений, що така робота з зеленими насадженнями не відповідає нормативам.
На улицах города полный тогда произвол. Там все путается, понимаете, там уже никто не смотрит на какая порода, что производится, санитарная обрезка или там омолаживающая.
Рубачі особливо не ховаються. Оголошення про набір пильщиків дерев та вантажників знайти нескладно. На одне з таких натрапило Слідство.Інфо. Дзвонимо роботодавцям.
Вам еще требуются работники по объявлению?
Условия 6 тысяч гривен в месяц зарплата. Работаем каждый день, воскресенье, выходной. Работаем на трассе Новая Одесса, Еланец. Пилим деревья, кустарник, расширяем дорогу.
Какие документы при себе имеют?
Нет, никаких, никаких. Мы официально не трудоустраиваем.
Наступного ранку наш репортер у складі бригади з 8 чоловік вже їхав трасою Нова Одеса-Єланець. Старшим бригади був чоловік на ім'я Міша, який розповів, що доведеться розчищати трасу від порослі. Але коли ми приїхали на місце, стало зрозуміло, що головна цінність не кущі, а саме великі дерева. До вечора бригада напиляла 11 кубів деревини. Як казав Міша, зарплата буде, як тільки дерево буде продане на дрова. Виявилось, продає він їх через інтернет. На сайті об'яв розміщений його номер телефона у рубриці «Опалення». Громадський активіст Володимир Дорошенко разом з товаришами неодноразово зупиняли браконьєрські вирубки лісосмуг. Оскільки правоохоронці та контролюючі органи майже не реагують на знищення природи, активістам доводиться самим виявляти ініціативу.
Ну, не только из города, и с районов звонят, потому что это действительно пошел уже масштабно эта вырубка. Уже и грузовыми машинами большими грузят.
Активісти погодились поїхати з нами на трасу Нова Одеса-Єланець, яка начебто розширюється, та перевірити законність вирубки дерев. До справи підключили поліцію та екологічну інспекцію.
Коли ми приїхали, то знайшли працюючу бригаду. Старший каже, що працюють офіційно, але ніяких документів на спил деревини у лісорубів не знайшлось.
Вы как кто? Как подрядчик или вы от Облавтодора?
Мы от цього автодора.
Облавтодора.
Автодора.
Да. При себе какие-то документы имеются?
Все документы у нашего начальства.
Лісоруби кажуть, що отримали завдання розчищати трасу від сухостою та молодої порослі.
Как вы определяете, что вам нужно? Или ветку спилить, или дерево?
Если идет два дерева, вот, ну, вот такое, для одного дерева туда, то не трогать, а только вот это.
Да.
Что так На дорогу, да.
Которое на дорогу. На дорогу, которая идет.
На сторону дорогу.
А вот это дерево под корень, которое спилили, там тоже метка была?
Не знаю, это не мы. Мы приехали, тут уже было напилено.
Это дерево, оно здоровое, да, то есть оно не больное, оно не трухлявое, ничего. То есть почему именно его снесли, почему не снесли вот эти поросли, которые рядом? Но это уже вопрос будет к подрядчику или это не подрядчик, или к бригаде.
Дзвонимо замовнику робіт. Чи направляв він сюди робочих?
Скажите, ну самое важное, сегодня тут облавтодора, не облавтодор, ни подрядчики не работают.
Сам облавтодор не работает и подрядчик вот этот не работает.
Вже у місті йдемо до служби автомобільних доріг у Миколаївській області. Її очільники про таку чистку траси не чули.
По всей видимости, выхвачено то, что покрупнее, и то, что представляет какую-то ценность. А вот это никто не хочет рубить, вот эти веточки.
Да, вот об этом идет речь.
А вот смотрите, какая история. Вот точно, вот по этому кадру я вижу, что это точно не подрядчик, это под их шумок, потому что они идут, наши подрядчики идут, они вырубают все подряд и вывозят все.
У активістів вже є позитивний досвід боротьби з браконьєрами. Вони надсилають інформаційні запити та навіть власноруч затримують знищувачів лісу.
Березанский район, село Краснополье. Там была масштабная вырубка, там все зафиксировано, машина арестована, в райотделе стоит.
Сколько кубов?
Кубов 10-15. Там большие деревья, там с нами эколог тоже выезжал, как бы смотрели, фиксировали. Но там явно было видно, что это не сухостой, не больное какое-то дерево.
Після нашого рейду поліцейські таки відкрили кримінальне провадження. Цікаво, чи притягнуть когось до відповідальності, бо до цього у правоохоронців з цим не складалося. За інформацією Держекоінспекції, за минулий рік працівники цієї структури покарали за пошкодження зелених насаджень у Миколаєві аж 9 осіб, наклавши штрафів на 2 тисячі гривень. При тому, що загальна сума збитків становила в десятки разів більше.
Чому контролюючі органи мовчки спостерігають за масовими вирубками на Миколаївщині? Це маєток головного екоінспектора області, який побудовано у сосновому бору на березі Південного Бугу. Ця земельна ділянка була незаконно відчужена у місцевого лісгоспу, а потім через другі руки потрапила до очільника екоінспекції. Суд визнав угоду незаконною та вимагав повернути ділянку у власність держави. Але це не зупинило головного екоінспектора. Він зводив маєток, знищуючи багатолітні дерева. Це будинок Віталія Бабенка, який він звів в рекреаційній зоні. Незважаючи на заборону суду, він завершив будівництво і домігся того, аби ввести його в експлуатацію. Так ця хатинка головного екоінспектора Миколаївщини виглядає згори. Тут є все для красивого життя. Шикарний будинок з терасою, альтанка, басейн. І місце чудове. Неподалік тече Південний Буг, навколо ліс. А ще чисте повітря, якого немає у місті. Півтора роки тому поліцейські відкрили кримінальне провадження щодо Бабенка за те, що той порушив заборону суду на будівництво. Поки правоохоронці розслідували цю справу, Бабенко успішно добудував маєток. Кримінальне провадження досі триває.
Какой закон нарушил я? Скажите, пожалуйста, если у человека есть декларация на початок будівництва на вот этом участке, то он может снести все деревья до единого. Я не нарушил ни единого закона. Я купил акт на землю, и все.
Хорошо, это ваша позиция. І це ще не все. Згідно з декларацією чиновника, крім будинку площею 578 квадратних метрів у рекреаційній зоні, він має двокімнатну квартиру в новому будинку площею 110 квадратних метрів та позашляховик Міцубісі. А ще майже півмільйона гривень, які він задекларував у 2015 році, і дві земельні ділянки по 10 соток кожна. Ми вирішили спитати у головного екоінспектора, звідки в нього кошти на все це та чому він, порушивши ухвалу суду, добудував будинок у рекреаційній зоні. Але розмови не вийшло.
Ну и обращайтесь в прокуратуру, обращайтесь в суд. Вы даете неправдивую информацию. Я с вами общаться не хочу.
Що ж, поки екологічну інспекцію будуть очолювати такі захисники природи, у боротьбі з лісовими браконьєрами доводиться сподіватись тільки на громадських активістів.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.